Я такі схожі почуття відчував в Португалії, коли гуляв вдоль океану. І тут такі ж, такі ж схожі стежки. Тож зараз буду йти далі а, цим маршрутом, тому що мені десь півтори години гуляти до кінцевої зупинки потяга. І тут буде ще багато гарних країді-, краєвидів. Тож а, зараз будемо все дивитись.
I just wanna tell you one thing.
Мені сподобалось, що тут є всюди обладнані протоптані стежки і навіть невеличкі огородження, щоб люди не заходили вліво та вправо, не витоптували різні рослини і не чіпали місцеву флору та фауну, окрім дозволених маршрутів.
Never, ever give up. Never, ever, my love.
Це реально вау! Ну які ж гарні краєвиди відкриваються звідси.
I may fail a million times, but I'm stubborn as fuck.
За кожним поворотом якісь неймовірні пейзажі на океан, на це узбережжя.
And I'll never, ever give up on
Франція мене продовжує дивувати.
І ще сподобалось, що тут є і піски, і бункери, зелені рослини. Природа тут дуже красива та цікава.
me, me in the garden
А краєвиди на всі ці скелі взагалі заворожують до глибини душі.
where the wild flowers bloom forever. Trust me, my darling, as I sing you this song. And I'll never, ever give up.